Та на руку на що?
Йой, вони аж на мене підходять. Ну, тут такі рукавиці я не буду дерти себе. Але ти дурна, я в шоці. Ти не дай Боже, то виставиш. Ти що, дурна? Не виставляй того. Ти дурне. Я тобі сказав, ти виставиш, я тебе приб'ю.
А ще дві рукавиці.
Ти що, дурна?
Ну, будь ласка, ну одінь, ми знайшли рукавиці для Сергія.
Ні. Не буду я тут вдівати.
А шкіряні отакі важко.
А я думаю, що ти так тихо сидиш, нічого не говориш.
Як подивилася, що тоді, та візьми, та одінь, ну покажи.
Та не буду я вдівати.
Ну то як прикол буде, рукавиці, щоб не дерти себе.
Ну скажеш, що я дурачок якийсь.
Ти не так знаєш.
І так ви що скажеш, дурачок.
Ну і так знаєш.
Ти дурне.
Знайшли рукавиці, щоб не дерти себе. Сергій, вони трохи не дошили рукавиці, треба лише на 30 сантиметрів. Ти мало того, що не будеш мати як дерти, що?
А що за такі рукавиці Фантомаса?
Вдівай другу, вдівай другу. Боже, я не можу, живіт болить. Я собі уявила, що я його такі в масі. Шорти, велосипедки чорні в обтяжку. І оце во моє худі. Сергій, в мене є велосипедки, давай я тобі дам.
Твою мою.
Давай я тобі велосипедки зараз дам, ти одінешся і це худі, тому що як Фантомас якийсь.
Ти що, здуріла?
Ой, Боже, як я насміялася.
То рукавиці ж веселі шкрябав.
Що він себе не дер. Весь.
Ну. Сигарет? Капелюх якийсь би.
Едік.
Та що ти таке говориш?
Ні, вдінь того худі моє, що на себе з камінчиками, то взагалі буде шикарно.
Не буду. А виглядає.
Я тебе завтра підберу.
А прикольно виглядає.
Худі, кепку. Ну, то все, ходи.
Ну, трохи жме мене тут. Вот, вот.
Ну нічого, ти зараз розносиш.
Ну, а я би себе не дер.
Ну, бачиш. Ну, все.
<laughs> А кому ти їх віддаєш?
Ну, то вже нікому що тобі лишаю.
Ну, якісь такі ручки маленькі. Боже мій. Який в мене вже манікюр поцарапаний.
Але я насміялась, мати рідна.
Та ти виставиш, зараз будеш знову питати. Ото придурок.
Ну, то я комусь настрій піднімеш. Ну, то кому... А хтось засудить, якщо хтось один посміється, то вже добре.
Ну і це добре.
Я хіба насміялася, як то капець. То вже добре.
Ну це тобі життя продовжує.
Фу, ну, все, всім на ніч трошки сміху.